Дорогі українці, мужні, хоробрі, незламні, непереможні. Яка ти чудова українська мова, мова материнська, моя рідна мова. Сьогодні йтиме мова про слова іншомовного походження в нашій сучасній літературній українській мові. Звісно, ми користуємося академічним словником іншомовних слів, виданих Інститутом українського мовознавства Національної академії наук України. Пам'ятаємо мудрі слова поради класика української літератури Максима Тадейовича Рильського, його віршовані рядки «Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля». Іншомовні слова, які ввійшли до нашого лексикону, мають давнє походження і велику історію. З прийняттям християнства великим київським князем Володимиром, Володимиром Святителем у дев'ятсот вісімдесят восьмому році вперше почали перекладати з античної літератури ті книги, які мали глибинний релігійний зміст. Відповідно, почали перекладати книжники, ченці, монахи Києво-Печерського монастиря, інших монастирів Київської Руси України з давньогрецької античної на давньоруську, себто давньоукраїнську мову. І в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого століття, такими перекладами на літературну українську мову займалися і Пантелеймон Куліш, Іван Семенович Нечуй-Левицький, Іван Пулюй і, звісно, Іван Огієнко. Вони перекладали Біблію. Але в дев'яностих роках і на початку двадцять першого століття на сучасну літературну українську мову перекладені як Біблія, так і книги Святого Писання, і ті біблійні релігійні книги, які своїми термінами, своєю термінологією війшли в наш лексикон, в наше українське літературне мовознавство. Відповідно, слід сказати, що від п'ятдесятих років минулого століття і до сьогоднішнього дня нові терміни з'являються як наслідок науково-технічної революції, науково-технічного прогресу. Тут слід сказати, завважити, що з Речі Посполитої, з Польсько-Литовської держави, десь від сімнадцятого-вісімнадцятого століття в українські землі війшли слова європейських народів, як то французькі, англійські, німецькі, італійські, іспанські слова. Вони зайняли чільне місце у словнику іншомовних слів сучасної нашої літературної мови. Тож скористаємося словником іншомовних слів сучасної літературної мови, академічним виданням. І ось я дещо прокоментую. Абонемент – це від французької мови документ на право обслуговування чи користування чим-небудь, а також саме право на це. Ну, скажімо, абонемент користуватися бібліотекою. А абонент теж від французької мови – це та людина, той, хто користується абонементом. Абсурд – це від латинського безглуздий, безглуздя або е, нісенітниця. Авізо від італійського повідомлення – це письмове повідомлення банку клієнтові або іншому банкові про виконані операції. Акліматизація – дуже поширене слово в сучасному лексиконі, воно походить від латинського, це пристосування рослин і тварин до нових умов існування. А ось алегоричний походить від грецького, образно виражений. Амбіція теж з латини, честолюбність, пихатість, гонор або чванливість. Аплодисменти, звичайно, від французького слова походить оплески, а афера теж від французької мови слово шахрайство. Базис – це грецьке слово, значить основа. Бенефіс походить від французького спектакль чи е, певна дія на честь одного з акторів або учасників, які заслуговують на майстерність і, відповідно, на овації з боку самих глядачів. Вендета – відоме слово, воно італійського походження, це звичай кривавої помсти родичів, ну, за вбитого їхнього родича. Волонтер походить від французького доброволець. До речі, інколи можна почути, що на деокупованих територіях українських земель в населений пункт А ввійшли волонтери і добровольці. Це одне і те ж саме. Гіпотеза – це грецьке слово, основа або припущення, а гурман походить від французького любитель, знавець витончених страв або ласун, інакше кажучи. Дезертир теж походить від французького втікач або зрадник, а дезорганізатор від французького особа, яка порушує певний порядок, певну дисципліну. Декларація – це латинське слово, означає оповіщаю або заявляю, а декорація від латинського прикрашаю. Депресія теж з латини пригнічую, стан депресивний, тобто пригнічений стан самої людини. Директива походить від французького слова керую, направляю. Еврика усім знане відоме ще з шкільної лави. Це грецьке слово «я знайшов». Емоції від французького збуджую або хвилюю. Етногенез – гарне слово грецьке. Це походження народів. Звідси етнопедагогіка українського народу, етнопсихологія українського народу. Жалюзі – французьке слово, віконниці, штори або пластини, якими регулюють світловий або повітряний потік. Ідентичність – латинське слово тотожність або однаковість. Ідея – грецьке слово початок, основа або первообраз. Істерика – це грецьке слово нервовий припадок. Казино перекладається просто і зрозуміло, походить від італійського гральний дім. Каліграфія. Чи каліграфія, наголос, перепрошую, саме на останній наголос, каліграфія, це походить від грецького красивий почерк. До речі, в давні і не в такі вже давні часи вважалося, що освічена людина повинна писати не лише і не тільки грамотно, але й каліграфічно. Кальян – це з перської мови. Воно ввійшло в українську мову через турків-османів. Відповідно, означає прилад для куріння тютюну у східних народів. А каньйон – це з іспанської мови ущелина. На нашій території нашої Миколаївської області, в Вознесенському, Первомайському районі є прекрасні каньйони. Вони вражають своєю величчю і красою, особливо гірські кряди на нашій степовій південній українській землі. Компенсація – латинське слово винагорода, а комунікація походить від давньолатинського, спілкуючись з кимось або комунікую. Це слово має дуже широке поширення, коли мова йде про те, що засоби масової інформації, журналісти, вони комунікують з населенням, вони інформують про поточні події. Кредо – латинське слово, символ віри, переконань. Курйоз – від латинського дивний або смішний випадок. А легенда теж з латини, вигадка, те, що здається неймовірним. Лінгвістика – це французьке слово, наука про мову або мовознавство. Ось якраз ми ведемо з вами мову про наше мовознавство або лінгвістика. Ляпсус – це латинське слово прикра помилка, а магнат від латинського багата, знатна людина. До речі, завважу, що магнат до нас воно надійшло з Польщі, бо великих землевласників в Польщі називали магнатами. Так це слово ввійшло і в наш український лексикон, в наш обіг. Далі манери – це французьке слово спосіб поведінки. Мерія – теж французьке муніципальне міське управління, очолюване мером. Мюзикл – це англійське слово, музичний сценічний твір, переважно комедійного характеру. Нарцис – звісно, грецьке, самозакохана людина. Шкільних літ, шкільних парт ми вчимо міфологію давньої Греції, давнього Риму, і тому нам багато що зрозумілим є в тих словах, які звучать, набули нового літературного українського звучання, які мають своє походження від античної Греції і стародавнього Риму. Облігація від латинського цінний папір, що дає власнику доход у вигляді проценту чи виграшу. Одіозний – це латинське слово, неприємний, ненависний, небажаний. Опонент – теж латинське слово, той, що заперечує. А оргія від грецького походить як таємний обряд або розгульний бенкет. Панегірик – це від грецького урочиста похвальна промова. Пасія – латинське слово, предмет кохання, пристрасті, жаги. Пацифікація від латинського вмиротворення. Слово дуже поширене в наші дні в засобах масової інформації, Пацифіст – людина, яка виступає за мир проти війни. А провокувати від латинського «кидаю виклик». Реверанс – це французьке слово, означає повага, а реверс – англійське зворотний. Резолюція – це латинське слово, тлумачиться, перекладається як дозвіл, а резюме від французького слова короткий висновок основними положеннями там, доповіді, промови, дискусії, що є сакральний, латинське, священний. Ось коли ми ведемо мову про мову, то ми теж кажемо про те, що слово, яке походить від Бога, бо на початку було слово, і слово було від Бога, то воно несе в собі сакральний зміст, священний такий зміст. А сюрприз – французьке слово здивування. Тест – дуже поширене слово, воно англійське, випробування. Тести десь останні десять років масово поширюються в навчальних закладах і не лише в навчальних закладах. Інакше кажучи, те, це іспити, екзамени, як було раніше. Зараз частіше всього вживають саме тест, випробування. Тестер від англійського перевірити, випробовувати, ультиматум від латинського останній, а фаворит від італійського прихильність. Церемонія від латинського культовий обряд, благоговіння, інакше кажучи, а шаблон від французького зразок. І нарешті, чи на сам кінець, шоу походить від англійського слова вистава розважального такого естрадного жанру. Таким чином, шануємося в рідній українській мові. Шануємося, бо ми українці і ми того варті. Слава Україні!